Привіт усім з Верхівця. Так, приступаємо до чого? До того, що міним компенсатори. Отак от вони он. Як би так показати. Ну, в общем, вони тут, який у нас третій, п'ятий, в общем, не накачались. <clears throat> Зараз міним, перезапускаємо і покажемо вже в цій серії вам повноцінно робочий автомобіль. Е, По завдаткам він ще не під завдатком, він продається. Два чоловіка думають, ну нехай думають. <clears throat> Хто перший дав завдаток, той і прав. Так, завантажили нарешті. Оце ще кусок десятки. Той, що куплений був давним-давно людиною. Віддаємо всі борги до шістнадцятого числа. Бо що буде шістнадцятого, невідомо. Отак це все виглядає. Це у нас асистент на помощь прийшов. Нагадую, авто десятка на розпродажі у нього є. <clears throat> Отут вайбер мій. Скинули мені повідомлення, я йому. І хай воно трошки іспорчений телефон, але воно працює. Все можна замовляти через оцей телефон. Тільки воно не так швидко, то що це все треба йому відправити, він мені, поки я вам. В общем, отак. Так, отак от у нас тепер виглядає <clears throat> снігоуборочний недоколиханий агрегат. Не знаю, правильно обрізав, неправильно, але вроді так, як малювали. Оце ось лишається у нас вдома. Що з цим робити, не знаю. Я думаю, ви підскажете в коментарях. <clears throat> Так. Вадик, що ви тут підскажете по цьому агрегату?
Ставимо ремень генератор.
Ставимо ремінь генератора. Коротше, до вечора буде все вияснено. Що к чому і що хто куди. Запустимо, покажемо вже адекватну роботу автомобіля. Уже запускали гідрики отак от, вроді як роблять.
Да.
Е, затягнув.
Сейчас затяну, сейчас шків притягну і затягну це.
Радили там трошки крутнуть оце во. Крутнули, все вроді як нормально. Зальємо зараз охолоджуючої рідини. <clears throat> Можливо, ще й проїдемось, не знаю, загадувати не будемо. Можливо, це вже в наступній серії кататися будемо. Дрова возити. Ще щось робити, не знаю, що робити.
В общем, дивіться, не перемикайтесь. І так знову Volkswagen. Не покида нас мисля, чого з'їжджає отут от ремінь і чого оцей ось ролик його під'їда. Назбирали тут шестерні, благополучно їх вистачає. Всі вони в гарному стані по відношенню до ременя. Що Вадик зараз робить? І що робить отут воно? Отак от отвертка. Викрутка. А що вона робить? Вона просто отодвига. Я вам покажу зараз імпровізовані варіанти. Як там лінійки, оті повірочні, да? В общем, изначально як виміряли, ця, як воно показати, оця ось шестерня, отут мав зазор бути. І тут був зазор. Отак от притулив. Зараз виходить, що тут зазор і так є невеличкий, но підожди, Вадик, треба було б запустити. Ладно, все. В общем, повірте на слово, запустили, поробило, ніде нічого не з'їжджа. І отут ось он спокійно влазить ноготь. Все чітко, все класно. Єдине, що з отверткою їздити ніхто не буде. І ця пластина тре або цей шків. Тому було прийнято рішення, зараз знову таки розбираємо. Якась там надцята часть марлезонського балета. Коротше, цю пластину у нас було прийнято рішення зігнути. Вона зараз отака, а її треба отак зробити. Тому це все зараз розбираємо. Ну, он, отак от забили отвертку і все наладилось. Тут просто відпущений болтик. Тому все ж таки ми його доконаємо. Не він нас, а ми його доконаємо. Щоб можна було його сміло продавати. Бо все ж таки, ну не гарно, коли він злазить, отам і отут його під'їда, тре, підріза. Це таке. Гарантія сім метрів за калітку і до побачення. Ну, блін, не хочеться так. В общем, поки займаємося знову Но все-таки ми його доколупаємо і кому цікаво буде. Я ж кажу, на сьогоднішній момент ціна тисячу доларів. Здали, дали завдаток, будемо доліпляти, доробляти. Якщо завдатка не буде до того моменту, значить що? Як ми його будемо доробляти повністю. Піднімемо ціну і хай собі стоїть, продається. Зараз особо нема що продавати, тому, тому буде так. Сьогодні у нас... А що у нас сьогодні за день, Вадик? Неділя?
Да, неділя.
Сьогодні у нас неділя, сьоме липня, по-моєму, да?
Да.
Да, сьоме липня. Завтра, якщо то будемо його доліпляти, доробляти, а вже тоді там наступні дні, коли у Вадіка не буде хобі, або коли сонцестояння не буде такого великого, щоб жари не було. Займемося розбором цього автівки. Моторчик треба відвести на Знам'янку. Якщо у вас нема пропозицій там на Павлоград, щоб відвести оцей мотоцикл, ой, на Полтаву. І нема пропозиції там на Павлоград допомогти військовому відвести машину, яку, до речі, купив він сам за свої кошти. Не волонтери йому купили, і не за ваші донати там, чи не за ваші, чи неважно які донати. Ну, в общем, якщо нема, то можливо хоч на Знам'янку, десь туди, на Кіровоград, може в когось там щось є. В общем, мотор заказали со Знам'янки, його треба відвести туди. В принципі, якщо в кого що є, номер телефону отут ово. Приймаємо замовлення. Там у нас іще стоїть Жигуль військового. Треба відремонтувати. Ну, на все є порядок черги.
А ну подивися. Ні.
Так, в общем, в общем, я дивлюсь метки.
На топливну глянь зразу, що.
Ще надо. На топливній. До речі, ще чуть-чуть на один зубик. Хорош.
А дивись тепер туди.
А гаряче все.
Гаряче.
Ще чуть-чуть. Оп, все чітко. Отам воно дирка і на маховику. Присутній нолик написаний.
Не той, що з фіксиків нолик, а може і той. І ось у нас метка топлівна. Ось рисочка. Тут, тут метка у нас отут от ззаді. чотири з половиною міліметра пластинку вставили. Або як Вадик робить отакий ключ, тільки менший. тринадцятий. Отак от встромив. Зафіксував. Огонь. Хто не знав, де ці метки, поставте лайк. Хто знав, теж ставте лайк, що я не обдурив. Так що будемо займатися далі.
Вроді зажати.
Що у нас продовження епопеї з ремонтом Volkswagen? Зараз покажу, що у нас вийшло. Дивимось. Усе ідеально. Шестерні виставлені ідеально. Все чітко. Тому що, будемо зараз дозбирувати, пробувати. А ви лайку ставте, підписуйтесь на канал. Може, і ви щось цікаве дізнаєтесь. Так, Вадик сідає в кабіну. Я вам покажу ще раз, що у нас тут вийшло. Зазорів тут вже таких нема, нічого нема, вроді б то все рівно. Наблюдаємо, як знаходиться ремінь. Вадик, запускай. Отак от він з'їхав. Як ви могли бачити, він з'їжджав взагалі отак от аж сюди. Зараз все він по, все, по шестернях стоїть, все чітко. Тут ноготь залазить спокійно, то есть зазор присутній. Все хорошо, все чітко, кроме того, що отут підтіка масло. Тому що тільки ось при вас запускали.
Зараз іще проведемо пуск. А вже кататися будемо в наступному відео. А я думаю, що кататися тут такое. Що тут кататися? Брать та їздить. Мотор, нагадую. Запускається без свічок накала. Релюшка не працює, тут все виведено напряму со свічок. Тумблер ніхто не клацає, все робить, лайку ставте. Вода залита, тож тарабанить можна довго і щасливо. Все, гідрики накачаються, тому що там були два гідрика запавших, не закачались взагалі. Все помінили, все тепер буде класно. Ну, я ж кажу, гідрики закачаються, буде те, що треба. Вадик, одійди, пожалуйста. Вперед, взад їзде. Значить що, щеплення працює. Що ти клацав, стукав? Все, епопея з ремнем закончена. Я скажу, підігнули трошки пластину, підправили. Все отак. Ремень не з'їжджа. Туши, Вадик.
Ізверг, да? <laughs> Загасив. Іздівається, як може, над машиною. Та й машина над нами поіздівалась, якщо чесно, з цим ремнем. Трошки не давала нам спокою, тому, в принципі, довели все до ума. Можна наблюдати. Це його трошки почало скупти, або цю шестерню, чи верні, або цей ролик. Ну зараз я ж кажу, ось. У мене ноготь є. Де він там, фокусируйся. Є, і я вон його собі спокійно вставляю. Все чітко. В общем, я ж кажу, ще нагадаю, кому треба. Ой. Колесо зробимо. Оцей весь жмут запчастин буде йти в подарунок. Топлівна ця стояла на ньому, коли ремінь порвався. Значить що, вона робоча. Тут є у нас комплект форсунок, там ще щось з гідриків є. Розпредвал на цю голову присутній, то есть, ну, кому захочеться, пожалуйста. Поки тисячу доларів, в наступному відео, як будемо вже кататися, мабуть, вже підніметься ціна, та й хай собі стоїть, продається. Все, всім удачі, всім пока.